Де б я не їхала, де б я не йшла, всюди б я братові дякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, всюди б я матінку дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, всюди б я батькові дякувала. Дякую тобі, тато, що збудував мені хату, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, тато, що збудував мені хату, більше не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, всюди б я сестрі дякувала. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більше не будеш, не будеш. А де б я не їхала, де б я не йшла, а сусідам завжди я дякувала. Дякую вам, сусіди. Ти-ти-ти.